Полуничний сезон двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. На огляді сорт пізнього терміну дозрівання Федеріка. Як ви бачите, є ще навіть квітконоси, які квітнуть, які тільки-тільки закладують ягідку. І є квітконоси уже з дозрівшою ягідкою. Перша ягідка велика, як можете помітити, досить багато є ягід на одному квітконосі. Один, другий. Досить є ягоди. Найбільша ягода ось такого плана. Це найбільша ягода у Федеріки. Ось така вона. Зараз покажу, яка вона є всередині. Дуже м'якенька. Більш такий джемовий наповнювач всередині. Ну, досить непоганий сорт. І дивіться, вона рука чиста. Вона не тіче, тобто може поїхати на якусь відстань. Ось така, такий сорт Федеріка пізнього терміну дозрівання, короткого світлового дня. Обирайте свої сорти, вирощуйте полуничку, своя ягода найсмачніша.